Епатажний російський співак-путініст, модельєр і перукар Сергій Звєрєв втратив бізнес через війну Росії проти України. Таке життя не влаштовує пропагандиста з РФ, який вже давно не писав хітів.
Ты в моем сердце, это беда.
Також Сергій Звєрєв перестав користуватися й повагою серед колег-дизайнерів. Про це він сам розповів в інтерв'ю російським пропагандистам. Наді мною давно всі ржуть. Колеги з Європи запитують мене, що ти там робиш? У тебе ні роботи, ні зйомок, ні ефірів, нічого немає, за що ти там тримаєшся? А я вважаю, що любов до батьківщини не обчислюється кількістю зароблених грошей. До того, як Путін оголосив війну Україні, Звєрєв керував салоном краси в столиці країни-агресорки Москві. Проте світові санкції, накладені на РФ, змусили російського пропагандиста закритися. У Москві дуже дорога оренда. Для того, щоб розпочати бізнес, потрібні великі гроші. Це просто неможливо. Наразі, наскільки я знаю, у всіх колег така ситуація. У дизайнерів також. Багато хто з них закрив ательє і вдома намагається шити. Я, дивлячись на них, розумію, що зараз відкривати нічого не потрібно, та й більшість моїх клієнтів виїхали за кордон. Сам 60-річний Звєрєв емігрувати за кордон не планує.
По вот этой квартире, которая сейчас вами живет, виден Байкал.
За словами російського співака, він готовий підтримувати батьківщину в її прагненні знищити українців, навіть якщо житиме у бідності.
Прямо. Самое главное мое высказывание – любить и защищать свою родину.
А если сейчас вы были бы призывного возраста, вы бы пошли на Украину служить?
Неважно, я бы пошел защищать свою родину. Я не хочу, чтобы у меня в огороде стояли ракеты. Я не хочу, чтобы в моем огороде, я хочу нормально, спокойно жить. Вы хотите, чтобы в вашем огороде стояли ракеты?
Ну, сначала я бы хотела огород, <laughs> а потом уже.
НАТО. Да, ну вот прямо вот у вас вот здесь вот встали бы ракеты бы. Вот вы бы хотели, вы были бы счастливы. Я нет.
Но их не ставят в моем огороде.
Ну, это уже очень рядом. Это очень рядом. И я хочу сказать, что это тоже опасность, большая опасность.
Відчуття, так би мовити, патріотизму в шанувальника Путіна не вроджене, адже 9 років тому він став одним із небагатьох артистів РФ, які наважилися приїхати до України. В її столиці, місті Києві, співак жив місяць під час Революції Гідності та навіть поклав квіти, вшановуючи пам'ять Небесної Сотні, а ще дав концерт в Одесі, коли у цей час в РФ ображали українців.
Я знаю, страна, ты со мной. Мы едины. Не знаю, как вы, я готовлюсь заранее. Ой.
Всю ночь рисовал, всю ночь готовился. У меня вот такие вот билборды.